Ось я вже зі сторони острова, як зазвичай також тут показую вам кутові ці точки, покажу ціни. Слива ось тут по тридцять п'ять, по сорок яблука, два види, причому є рожеві і є такі, як зелений. Ну, я маю на увазі, що сорт. Сорт. Так, що тут цікавого у цих чоловіків? По двадцять п'ять гривень ось такий кабак написано. Знову у них є рябіна по вісімдесят, по сорок п'ять перці, по двадцять п'ять помідори, по сто чесник домашній. Тоді вечором я прийшла, начебто по вісімдесят був, по двадцять п'ять ось така цибуля. Так, по сорок п'ять груша в нього. Так, він такий веселий тут, цей чоловік. Мікадо написано, ну, рожеві помідори по шістдесят п'ять, жовті по сімдесят, жовта написано. Жовта по сімдесят помідора, мабуть. Слива по сорок, по шістдесят п'ять перці, по п'ятдесят, і он слива така чорнослив по сорок, диня по сорок п'ять, і тут інжир також є по двісті. Так, там по тридцять картопелька така красива, бачите, як домашня. Так.